Відомо більше дев'яноста видів Aspidistra elatior з довгими широкими листям, деякі з темно-зеленим листям, інші – з строкатими візерунками. Ці вічнозелені багаторічники виростають приблизно до шістдесяти сантиметрів у висоту. Вони рідко цвітуть, але коли це трапляється, бордові чашоподібні квіти з'являються біля основи рослини на коротких стеблах. Ці рослини можна вирощувати з насіння, але оскільки цвітіння трапляється нечасто, краще розмножувати їх діленням. Розмноження аспідістри найкраще проводити навесні або влітку, коли рослина знаходиться в найкращій формі, але підійде будь-який час року, якщо у вас є здоровий екземпляр. Найнадійніший спосіб отримати нові рослини – викопати кореневища, розділити їх і пересадити в свіжий ґрунт. Цей процес вимагає часу, оскільки коріння дуже крихкі, тому будьте готові і не поспішайте. Крок один. Підготовка горщиків і ґрунтової суміші. Перед поділом аспидистри підготуйте горщики і ґрунтову суміш. Виберіть горщики не більше ніж на п'ять сантиметрів ширше кореневої кульки нових рослин. У кожному горщику повинні бути дренажні отвори, прикриті чимось, щоб ґрунт не висипався. Підійде шар камінчиків, черепків або шматок тканини. Аспидистра не переносить перезволоженого ґрунту, тому хороший дренаж обов'язковий. Однак занадто багато дренажу теж погано, поживні речовини будуть вимиватися занадто швидко. Рослині потрібно багато поживних речовин, тому важливо дотримуватися балансу між органікою і дренажем. Змішайте одну частину готового ґрунту, одну частину перліту, вермикуліту або кокосового волокна для дренажу та одну частину компосту для живлення. Наповніть горщики наполовину, залишивши частину суміші для досипання. Крок два. Вилучення рослини та поділ. Акуратно вийміть рослину з горщика і покладіть на газету або плівку. Видаліть зайву землю з коренів і обережно розділіть кореневища на частини для пересадки. Аспидистра не любить, коли турбують її коріння, тому чим менше маніпуляцій, тим краще. Не використовуйте ніж або лопатку для розділення кореневищ, це може їх пошкодити. Якщо ґрунту занадто багато, можна акуратно промити коріння водою, щоб чітко побачити, як їх розділити. Кожна деленка повинна мати два-три стебла зі здоровими корінням. Видаліть усі гнилі або пошкоджені коріння стерилізованим ножем або секатором. Крок три. Пересадка деланок. Посадіть кожну деленку в окремий горщик, зберігаючи колишній рівень заглиблення. Не садіть занадто глибоко. Засипте ґрунтом і злегка ущільнити. Не забудьте пересадити материнську рослину назад у горщик або меншу ємність, якщо оригінальний горщик зараз занадто великий. Аспидистра воліє тісні умови. Крок чотири. Полив.
Добре полийте нові рослини і поставте їх у місце з яскравим розсіяним світлом. Хоча аспидистра переносить слабке освітлення, найкраще вона відчуває себе при помірному сонячному світлі, наприклад, всередині кімнати з південним вікном. Але уникайте прямих променів, вони можуть обпалити листя. Крок п'ять. Догляд за новими рослинами. Аспидистра росте повільно, тому не лякайтеся, якщо перший час змін не буде. Ось основні моменти догляду. Полив. Давайте ґрунту просихати між поливами. Аспидистра не любить ні посухи, ні перезволоження. Жовтіють листя – ознака надлишку води. Не залишайте воду в піддонах, краще поливати рослину в раковині і давати стекти зайвій волозі. Освітлення. Строкаті сорти вимагають більше світла, щоб зберегти візерунки. В цілому, аспидистри підходить яскраве розсіяне світло, але вона виносить і слабке освітлення, що робить її ідеальною для темних куточків. Пряме сонце обпалює листя. Якщо хочете домогтися цвітіння, забезпечте більше світла, але гарантій немає, цвіте вона рідко. Температура. Родом з тропіків Китаю та Японії, аспідістра не любить холоду. Мінімальна температура – десять градусів, ідеальна – від вісімнадцяти до двадцяти семи градусів. Вологість. Звичайної кімнатної вологості досить. Додаткове оприскування не потрібно. Добриво. У період зростання, весна-літо, підгодовуйте рослини рідким добривом раз на місяць. Нові деланки потребують підгодівлі через місяць після пересадки. Догляд. Регулярно видаляйте пожовкле листя і оглядайте рослину на наявність шкідників. Шкідники та хвороби. Аспидистра рідко хворіє, але можливі проблеми з павутинним кліщем, борошнистим червцем, щитівкою, трипсами, попелиць і грибними комариками. Через переливу розвивається коренева гниль, в такому випадку обробіть фунгіцидом. Щоб уникнути борошнистої роси та плямистості листя, поливайте під корінь, а не над листям. Раз на місяць протирайте листя вологою ганчіркою, щоб видалити пил. Примітка. Аспидистру можна вирощувати у відкритому ґрунті в півтіні в зонах морозостійкості сім одинадцять. В Японії її листя використовують в ікебані, їх скручують в циліндри для квіткових композицій. Чотири сорти аспідістри отримали нагороду Королівського садівничого товариства. Укладення. Аспидистра неймовірно витривала. У вікторіанську епоху, коли будинки освітлювали газом, а повітря було сповнене кіптяви, ця рослина виживала там, де інші гинули. За це його прозвали барним рослиною, воно переносило навіть тютюновий дим.
Це невибаглива рослина з тропічними листям легко вирощувати, а розмножувати його просто і економічно.